Третя вирішальна партія матчу «Браїлов» і «Вінницький фаховий коледж НУХТ». Заключна партія, бо за регламентом волейбольної ліги Поділля матчі відбуваються з трьох партій. Ну що, рахунок за партіями 1-1, і зараз буде вирішальна партія, третя. На подачі «Браїлів», на подачі Ігор Рак. Він же пасуюча команда, прийом Лева Ісакова. Лев Ісаков атакує. Атакує в аут. І «Браїлів» веде рахунок 1-0. Прийом Кукурудзи. Вадим Гончарук. В аут атакує Вадим Гончарук. 2-0. «Браїлів» попереду. Невдалий прийом Лева Ісакова, і не було атаки у НУХТа, і як результат 3-0 на користь Браїлова. Ігор Рак на подачі. Ну, м'яч впевнено летів в аут, але Віктор Феодосьєв приймав цей м'яч. Невдало. І очко на рахунок Леоніда Ісакова. Затягнувся розіграш. І скидка Юрія Матвієнка результативна, 4-1, «Браїлів» попереду. Та мітла. Прийом Кукурудзи. Кукурудза, до речі, скидка проходить від Лева Ісакова. До речі, Микита Кукурудза доволі стабільний на прийомі. Ну так, візуально, принаймні. Лев Ісаков. Прийом Гриценка. Можна сказати, що це ейс Лева Ісакова.
Вирішив повторити трюк Олександра Мітли. Не вдалося. Ну і «Браїлів» забиває 5-3. Андрій Лукан, 14 номер ліберо, срібний призер чемпіонату світу, срібний призер чемпіонату, чемпіон Європи, да? З пляжу волейболу. Але ми там писали, там, і наша федерація писала, ось там, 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 там. Але, друзі, у звітності Міністерства молоді та спорту Андрій Лункан числиться як представник міста Кропивницький. Як би ми там не хлопали в ладоші, і наші президенти писали там, що все так. Наш, наш, наш. Ну, бачите як. Наш. Ось він зараз на прийомі, Андрій Лукан. Кукуруза. Мазур. Гончарук. Прийом Феодосєва. Гриценко, як зараз розіграш. Ой-ой-ой. Далекий аут від Юрія Матвієнка. Сьогодні Юрій нестабільний в подачі. Дивимося, як це зробить Вадим Гончарук. Село Дорожнє, це Стрижавська громада. Блокують. Потрійний блок, рідкісне явище. Цій грі потрійний блок від команди Вінницького фахового коледжу. Він спрацював. 6-7. Вадим Гончарук. Є прийом Раф. Микита Кукуруза блокує Олександра Кульбіду. 7-7.
Не пройшла силова. Віктор Гриценко. Не встигають. Не встигають на блок. Ігор Цуркан, він це розуміє. Йому показує за це Віктор Володимир Антонович Керницький. Цуркан приїхав сюди з Буковини навчатися волейболу. Володимир Павлющук фіксує помилку у ВК. 9-7. На подачі. Ой, на подачі, хто там, не бачу. Прийом Кукурузи. Вадим Гончарук. Без блоку фактично. 8-9. Прийом Феодосьєва. Перший темп. Є Лункан, як спрацював. Сітку заліз Ігор Рак. 9-9. Цікава ситуація. Блок Цуркана спрацював. Блок Мазура. Я зараз уже блоком, ну, не встигли блоком. Забив Мітла, 10-9. Блок уже був так, опускався, скажімо так. Олександр Кульбіда. Подавав на Лева Ісакова, але м'яч не пролетів. Не подав Іван Цуркан. Не подав. Знову була подача на Лева Ісакова, Лев Ісаков забиває. Подача Андрія Мазура. Рак. Мітла. Мітла забиває крізь блок Лева Ісакова.
І хто там був? Руслан Тищенко ще. Мітла на подачі, 12-11. Проходить подача, 13-11. Це такі важливі моменти, бо вже плюс 2 середина партії, визначної партії. Якщо це кому важливо, звичайно. Мітла, Кукуруза, Тищенко, блокують його. Матвієнко забиває, але Тищенко такий блок поставив. Трішки його не допоставив. Володимир Антонович Керницький бере тайм-аут. За рахунку, що там, 14-17. Бачимо, плакат висить: Федерація волейболу Вінниччини. Ну, я не знаю, можливо, є така альтернативна. Можливо, це колись була така, не знаю, ну, вже давно Вінницька обласна федерація волейболу. Я б хотів би звернути на це увагу і президента федерації, щось там <laughs> якось реклама якоїсь організації, яка чи не є <laughs> легітимною, чи, можливо, я не знаю. Але, можливо, ще є ще одна федерація. Блокують Ісакова. Але скидка його проходить. 12-14. Він на подачі. Лев Ісаков. Мені приємно, що хлопець з, наскільки мені відомо, з Бердянська, переселенець. Так. Не подав, ну, помиляється. Що зробиш? Багато помиляється Лев Ісаков. Лункан. Руслан Тищенко на подачі.
Карина, не у нього подача. Гриценко, Віктор Гриценко. Андрій Мазур. Вадим Гончарук. Добиває, догравання за Вадимом. Або там навіть Іван Цуркан. 14-15. Матвієнко. Блокаут. 16-14. «Браїлів» попереду. Якщо «Браїлів» виграє цю гру з рахунком 2-1, «Браїлів» стає лідером чемпіонату. Але дивіться, він виграв 2-1 у Вінницької обласної ДЮСШ, втратив очко. Він виграв 2-1 у команди Федір Розумник. І зараз ми, якщо виграє, буде 2-1. Він втратив вже 3 очки. Вадим Гончарук. Таки зіграли цей м'яч. Блокували Андрія Мазура. Гончарук, Гончарук забиває. Це він взагалі-то лідер команди. Він має грати першу скрипку, як то кажуть. Потрійний блок. Андрій Мазур. Тайм-аут. Кого? Тайм-аут, тайм-аут. Ну, напевне, «Браїлів» взяв тайм-аут за рахунку 16-17. 17-16. Вадим Гончарук на подачі. 17-16.
Кульбіда, що? Торкання сітки було у Івана Цуркана або Івана Цуркана. Рахунок 17-17. Прийом Кукурузи стабільний, як завжди. Прийом Феодосєва, Кульбіда. Гра продовжується. Лункан, Кукуруза. В аут пробиває Микита Кукуруза. Це всі бачили, в тому числі і Володимир. 18-17. Дуже цікавий момент, друзі. 18 вирішальна партія. Невже «Браїлів» програє? Феодосєв, оце ліберо! Оце ліберо. Ай-яй-яй-яй. Ігор Рак блокував, але блок був такий, ну, важкувато, друзі, з таким зростом, таким хлопцем. Я хочу ще на одну детальку. Кульбіда забиває 19. Звернути увагу, там, от якщо подивитись, де зараз суддя і стійка, а лівіше від стійки сидить на лавиці Григорій Галайчук. Я хочу звернути увагу, що Гриша ходить, я його на всіх волейболах бачу. І чемпіонат Вінниці він був разом з командою. На жіночому чемпіонаті Добродій грає, він приходить. Він на всіх волейболах, ну, я не скажу, що на всіх, на тих, що я бачу, він завжди є. Це говорить про те, що він, ну, живе волейболом, розумієте. Міг би там десь зараз пиво пити чи іграшки якісь грати, а він на волейболі. На цікавому волейболі. Лев Ісаков заробляє очко для своєї команди, 20-20. На подачі Цуркан Іван. Блокаут від рук Андрія Мазура, 21-20. Ну що, цікаво. Цікаво. Ігор Рак, і оригінальна подача така. Коротенька. Тук. На цей раз вдало зіграв на прийомі Лев Ісаков, але Мітла пробиває в аут. 21-21. Андрій Мазур.
Прийом Гриценка не ідеальний. Мітла. Блок. Блок Ісакова. Ось вам. Бачите, напомилявся Лев чи Лев. А в кінцівці гри у нього така собі показники хороші. Гунько! Ну що, 22-22. Чотири двійки. Олександр Мітла. 22-22. Прийом. Забиває Гончарук. Помиляється на прийомі Віктор Феодосьєв. І тайм-аут бере Браїлів. 23-22. Цікава ситуація. Вінницький фаховий коледж НУХТ може обіграти зараз лідера волейбольної ліги Поділля і діючого переможця. 24-22, друзі, матчбол! І ось він, володар золотого м'яча, Лев Ісаков. Федосєва. Забиває Віктор Гриценко, 23-24. Це матчбол то зберігається, але вже на подачі Браїлова. Дуже цікава ситуація. Урбановський виходить, Валентин Урбановський виходить замість Микити Мацери. Його феноменальний вихід в матчі проти Вибіра. Він на подачі виходить номер 10 Валентин Урбановський. 23-24, матчбол. І це Вінницький фаховий коледж виграє Володимир Керницький.
Ну і президент клубу Микола Чумак. Олександр Мазан був поруч з вами, був співучасником цієї яскравої події, дещо несподіваної, друзі. Дивіться волейбол, дивіться YouTube канал Микола Лис, підписуйтесь, ставте лайки, це важливо. Олександр Мазан з Вінниці. До зустрічі!